Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати смачну картоплю по-французьки. Для цього мені треба почищена картопля, куряче філе, олія, кукурудза, вершкове масло, часник, суміш перців. Для початку одразу замариную куряче філе. Дивіться, куряче філе порізала такими шматочками. Далі, як буду його розкладати, ви детальніше побачите, якими шматочками я його порізала. Далі я філе це солю. Куряче філе, добре солю. Перчу. І вичавлюю часник. Взяла 3 зубочка. Хто любить більше, можна більше. Це взагалі на любителя. Хто не їсть чесника, можна взагалі без чесника, але, на мою думку, чесночок дає дуже гарний смак. Я думаю, багато хто зі мною погодиться. І додаю також, ну, приблизно, так, щоб це все замаринувати, майонез. Приблизно на глаз. Зараз все добре перемішаю і поставлю, відставлю у сторону і буду займатися картопелькою. Все, чесночок, все дуже ароматне, клас. Ось так. Тепер я займуся картоплею. У мене є ось така нарізалка, я не знаю, як вона називається <laughs> правильно. Ось, вона дуже добре кільцями шинкує картоплю. Якщо у вас такої штучки немає, це не проблема взагалі. Ось, бачите, вона такими кільцями. Ось, не проблема, ви можете ножиком тоненько, не сильно толсто нарізати картоплю. Це взагалі не проблема. У мене також її коли не було, я просто ножиком на доски порізала і все добре.
Картоплю підготували. До речі, трошки ЧП у мене вийшло. Півпучки зшинкувала, але рекламувала вам так дуже добру доску, але треба бути обережною, бо лезо гостре. Так, дивіться, картоплю. І тепер я буду підготовлювати тару, де буду саму картоплю запікати. Спочатку наливаю олію, смащую олією добре форму і половину, рівно половину картоплі я викладу зараз на дно. Дивіться. Ось так. Я люблю, щоб все рівненько було. Декілька тонких шарів я вже вклала і зараз трошки підсолю картопельку саму. І ще можу трошки вложити зараз картоплі, щоб на два рази лишити, як я й казала. Половину картоплі я вже вклала в противень свій, і ще половина лишилася. Тепер я буду вкладати м'ясо. М'ясо, яке у мене маринувалось, курина грудинка. Ви можете брати будь-яке м'ясо. І свинину можете брати, це буде дуже смачно також. Ось я казала, які кусочки у мене вийшли. Бачите? І вкладаю просто ось так шматочки. М'ясо все уклала, дивіться, куряче філе. Тепер я висипаю кукурудзу. Сок з кукурудзи я вилила. У мене кицька його любить пити. Да, Ноночка? Так. І кукурузку цю. Ось так по всій поверхні м'яса розподілили. І далі закладаю другою частиною картоплі. М'ясо у нас посолене, тому солити нічого не треба. Останній слой картоплі уклала. Тепер добренько солю.
Добре посолити. Так, дивіться, для того, щоб картопля не була суха, ви можете додати молока або вершки. У мене в холодильнику є айран. Я хочу додати трошки айрану, щоб картопля не була зовсім сухенька. Потрошки додам ось так. Тут у нас 250 мл. Ну, от я половину додала. І обов'язково вершкового масла. У мене тут шматочок лежить зараз один, вже такий розтаявший, розтаявший. Прям вже зовсім розтаяло вершкове масло. Ой. Ось так. Так, тепер дивіться. Зазвичай я присипаю картоплю твердим сиром, шаром твердого сиру. У мене в цей раз є моцарела. Вона дуже швидко піджарюється. Поки картопля доготується, моцарела вже буде у нас підгоріла, да, так сказати. Тому я зараз картоплю ставлю у духовку і буквально хвилин за 10 до готовності я добре засиплю картоплю моцарелою і зверху моцарелу покрию майонезом. У духовку 180 градусів на 1 годину. Як я й казала, достала картоплю з духовки за 10 хвилин до закінчення, посипала її моцарелою або любим твердим сиром ви можете посипати, та зробила майонезну сіточку і повертаю у духовку ще хвилин на 10. Картопля по-французьки готова. Смачна, ароматна, неймовірний аромат стоїть на весь дім. Намагаюся обережно, щоб верхушечка залишилась ціленькою.
Так. Хочу максимально обережно зробити. Дивіться, гаряча ароматна картопля по-французьки готова. Можна любий гарнірчик. У мене є квашена домашня капусточка смачна. Сама роблю. Буде дуже смакувати до цієї картоплі. Всім дякую за увагу. Готуйте із задоволенням. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення!